Практика, яка змінить твоє життя. Я використовую багато практик, кожна з котрих допомагає мені в той чи іншій галузі життя. Але так чи інакше, всі вони пов'язані з перепрошивкою старих обмежуючих програм, з якими я жив майже все життя. І сьогодні я розповім про одну з самих простих практик, яка точно змінить твоє життя. Хоча дивно, але для декотрих навіть вона являється складною. Практика має назву «Щоденник вдячності». Вам знадобиться лише один зошит і десять хвилин вашого часу. Щодня приділяйте час, щоб подякувати і записати в щоденник всьому, за що ви вдячні. Пунктів повинно бути не менше, ніж десять. Поступово збільшуйте кількість. Особисто я пишу двадцять-тридцять подяк щодня. Техніка виконання дуже проста. Запишіть всі пункти, а потім перечитайте їх уважно. І спробуйте подякувати так, нібито ви про це мріяли. Запевняю вас, є люди, котрі дійсно мріють про те, що маєте ви. Що відчується з часом? Спочатку писати буде дуже незручно. Починати завжди важко. Да й мозок не звик вдякувати. Він звик звертати увагу тільки на те, чого йому не вистачає, що і приводить до хронічного незадоволення життям. Але щоразу, повторюючи цю практику, вам буде все легше це робити. Це дуже схоже на похід в спортзал. Лінь, важко, але з часом все легше, да й результат стає помітним. Через два-три тижні писати не тільки стане легше, а й нарешті ваш мозок навчиться звертати увагу на те, що ви маєте. І я запевняю вас, маєте ви дуже багато. Вкотре нагадую, це не про позитивне мислення, це про формування нових нейронних зв'язків. Бо ви всі роки працювали над створенням нейронних зв'язків іншого порядку. І дякували ви тільки тоді, коли отримали подарунки на свята. Сумували, скоріш за все, що у сусіда щось є таке, чого нема у вас. Страждали, якщо не вдавалось досягнути цілі. По ітогу ви перебували в стані хронічного дефіцита. І це я кажу не тільки про людей з низькими статками. Я працюю з клієнтами, які дуже забезпечені. Але проблема і у них та ж сама. Бо ми не звикли дякувати просто так, ми все сприймаємо як даність. Спробуйте робити це постійно, і вже скоро ви не тільки здивуєтесь, наскільки багато маєте, а й почнете нарешті випромінювати високу вібрацію. Як ви самі вже знаєте, висока вібрація резонує з високою вібрацією. Ви поступово вийдете на новий рівень, де з вами будуть траплятись дива. Підписуйся на мою сторінку, це одна з маленьких практик, яку я використовую щоденно. І я поділюсь кожною, що практикую сам. І сьогодні в свій щоденник подяк я запишу «Дякую тобі за те, що ти пробуєш змінювати не тільки цей світ, а починаєш з себе». Підписуйся.